А тепер, друзі, за традицією, найскаженіший фейк тижня. На Росії, виявляється, знайшли родичів Іллі Муромця. Так-так, того самого, що з казок. І ці родичі налякані, що мощі Іллі Україна передасть Ватикану.
Мой папа мне рассказывал, что в нашем роду были очень и очень сильные люди.
Как вы вот э, восприняли информацию о том, что мощи вашего родственника могут быть переданы за границу?
На мой взгляд, это вообще кощунство какое-то. Ну зачем переводить с нашего святого? А куда, где нет ни православия? У них совсем же другая вера.
На дворі дві тисячі двадцять третій рік. Живі родичі Іллі Муромця проти папського престолу. Знаєте, це прям назва якогось нового мультфільму. В такому випадку ми тут всі родичі короля Артура, бо дістали з каменю свої Storm Shadow. А цей фейк отримує від мене, напевно, тридцять три гойди з десяти, тому що Ілля лежав на печі тридцять три роки, а потім мочив ординців. Наша людина. Нещодавно світ налякала стаття в New York Times про те, що російський військовий потенціал не тільки не зменшився, а й навпаки виріс в рази. Американське видання з таким тремтінням в голосі повідомило, що Росії вдалося обійти західні санкції та збільшити виробництво високоточної зброї та боєприпасів. Зараз ракет у російської армії на складах нібито навіть більше, ніж до початку війни. Танків вони виробляють вдвічі більше, до двохсот на рік, а артилерійських снарядів російський В П К може поставити до двох мільйонів штук.
Военно-промышленный комплекс России очень быстрыми темпами, такими, которых многие и не ждали, развивается. За тот же период времени российская промышленность сама произведет в три раза больше боеприпасов, о которых мы говорим. Даже более чем в три раза больше.
Неймовірний військовий потенціал Російської Федерації. Правда це чи фейк? Давайте розберемось. Але, друзі, скажу відразу, це брехня і фейк. Адже подібні статті, як в New York Times, виходять постійно на всіх можливих платформах. І мета цієї інформаційної кампанії просто залякати українських союзників. Типу, Росію перемогти на полі бою хм, це неможливо. Її потенціал безмежний. Просто здавайтесь.
Из этих ста пятидесяти трёх пятнадцать, вот они стоят на платформе, mm-hmm. готовые к отгрузке. Мы создали запасы для вот этих наших формирований. Это дополнительно к ним. Mm-hmm.
Подібні статті дійсно можуть налякати пересічного американця чи німця, і, знаєте, навіть українця. Але не Рамштайн. І, звісно, не Залужного. Просто достатньо подивитися на реальну ситуацію у військово-промисловому комплексі Росії на сьогодні. ГУР, до речі, одразу відреагував на лякалку про багато ракет.
Ворог, безумовно, намагається нарощувати виробництво озброєнь, в тому числі і ракетних озброєнь. Але поточні обсяги виробництва не дозволяють навіть близько повернутися до рівня запасів ракетного озброєння станом до повномасштабного вторгнення.
Ну, не довіряти ГУР в нас підстав немає. Якщо вони щось кажуть, так воно і є.
Що, в принципі, робиться, і ви це бачите, і на днях ще побачите.
Звісно, в Росії ще достатньо і ракет, і дронів, аби кошмарити нас якийсь час. Всі, хто живе в Україні, це чудово розуміють і щодня на собі відчувають. Але робити це їм все важче і важче. І по танкам теж, ну, м'яко кажучи, все не так однозначно. <laughs> Сказав як Соловйов, не знаю. Кремль відзвітував про виробництво півтори тисячі нових танків на рік. Але це маніпуляція, адже нові танки в Росії виробляє тільки одне підприємство – Уралвагонзавод. Ця махіна в, навіть в три зміни може видати на місяць всього двадцять нових танків. Ще три бронетанкових підприємства можуть відремонтувати та відновити по сімнадцять штук на місяць. Це переважно той металобрухт, що стоїть законсервованим. Тобто разом виходить сімдесят машин на місяць, враховуючи дідівські Т п'ятдесят п'ять, Т п'ятдесят чотири, Т шістдесят два, ті двадцять сучасних з Уралвагонзаводу, теж вже не зовсім сучасні. Чому? Бо електроніка та оптика в них переважно імпортозаміщена. Ну, непогано, сімдесят танків. <laughs> Можуть навіть напружитися, підключити зеків на цей рабський труд і видавати, може, дев'яносто чи сто. Але є одне але. Українська армія знищує за місяць в середньому двісті російських танків. З початку вторгнення Росія втратила чотири тисячі шістсот машин з обвислими дулами. Тобто В П К Росії виробляє танків, увага, вдвічі менше, ніж окупанти втрачають на фронті. Якось непереможністю тут і не пахне. На складах Московії залишаються тисячі старих танків, десь до двадцяти тисяч, але немає технічної можливості їх поставити в стрій. Ну ви ж знаєте, санкції <laughs> вони не діють.
Повторю, антироссийские санкции – это лишь средство Но их расчет не оправдался. Российская экономика и система управления оказались гораздо прочнее, чем полагали на Западе.
До речі, ви помітили, що росіяни розконсервовують старі Т п'ятдесят п'ять та Т шістдесят два, хоча на складах більше всього нових Т сімдесят два. Це тому, що для відновлення Т сімдесят два немає сучасного оснащення та матеріалів, без яких вони просто безпорадні. А старі кастрюлі, ну, просто мастилом змастив, танкісту шолом на голову цвяхом прибив і давай, Ванька, в бій.
Вот она! Вот это YouTube! Отдыхает!
Так, а що там в окупантів з артою? А з артою в них проблем ще більше. Звісно, війну вони починали з величезною перевагою над Зе Се У. Адже на озброєнні було три тисячі сто стволів та тисяча сто систем залпового вогню. На початку вторгнення орки випускали до шістдесяти тисяч снарядів лише за одну добу. Аби ви зрозуміли масштаби, в С Ш А на початок вторгнення виробляли чотирнадцять тисяч на місяць. Запаси боєкомплекту та артилерії московитів реально здавалися якимись невичерпними, але вже за рік ми побачили таке.
Шойгу! Герасимов! Где боеприпасы?
На середину вересня Зе Се У знищили шість тисяч сто тридцять сім артилерійських систем і сімсот вісімдесят одну реактивну систему залпового вогню росіян. Для компенсації втрат орки мають відновлювати чи будувати не менше двохсот п'ятдесяти одиниць артилерії на місяць. На складах у орків було приблизно чотирнадцять тисяч стволів. З них чотири тисячі гармати часів Другої світової війни. Навіть якщо кріпосні зможуть постачати на фронт необхідну кількість, то якість цієї зброї буде дуже низькою. І результат ми вже бачимо. Росія вчисту програє артилерійську дуель нашим Збройним силам.
Всем здравствуйте. Мы военнослужащие полка четырнадцать сорок два первого батальона, минометная батарея. Воюем на Бахмутском направлении, точнее район Клещеевка. Пехоту всю положили практически. Начали водителей, ВМО, РМО, всех отправлять. Пришел приказ собрать группу из десяти человек на верную смерть.
А що там зі снарядами? Нью-Йорк Таймс каже, що Російська Федерація може видавати два мільйони на рік. Звісно, точних даних про виробництво у нас немає. Але в нас є логіка – зет-патріоти та Кім Чен Ин. Якщо в Росії все гаразд з боєприпасами, десятки мільйонів на складах і мільйони виробництва нових, то чому ми бачимо ось таке?
Боеприпасы ужасные.
Которые даже не улетают, которые улетают, они не взрываются.
Нету практически.
Да, и их нету.
Чому Оленевод поїхав клянчити в Північну Корею старі радянські болванки, а потім Солнцеликого плацкартом привезли на зустріч із банкетним? Невже маленька ка ен де ер виробляє снарядів більше, ніж друга армія світу? Я зараз подумав. <laughs> До речі, а це ж могли зустрітися двійник Путіна та двійник Кім Чен Ина. Сиділи такі собі, слухали, як Шойгу їм на гітарі Цоя співає. І думали, а що це, двійник Цоя?
Здравствуйте, привет. Рад вас видеть. Как вы добрались?
Чому використання артилерії росіянами впало, увага, на сімдесят п'ять відсотків? Може, тому що в перші дні війни вони шмаляли як дурні? Ну, тактика вогневого валу і все таке, Київ за три дні, ну, <laughs> максимум за три місяці. І тут оп, обісранденс. <laughs> А що там на складах? А на складах прапорщики соляру п'ють, бо частину снарядів продали Африці, частину обміняли, можливо, на кокаїн, частину подарували Кім Чен Ину і тепер назад просять. А частину генерали просто розстріляли на полюванні на кабанів.
Боеприпасы есть, они лежат на складах. Их не выдают только по одной причине. Низкопрофессиональные люди считают, что эти боеприпасы должны лежать в Подмосковье на всякий случай, если вдруг случайно их самих кто-то заденет.
Та навіть, друзі, якщо уявити, що росіяни дійсно виробляють два мільйони снарядів на рік, ну, хай навіть, боже, три мільйони снарядів. З тим темпом їх застосування на добу їм потрібно мінімум три мільйони шістсот тисяч.
Хочется не плакать, а реветь хочется.
Тож цьому фейку я ставлю триста тридцять три гойди з десяти, тому що окупант дійсно має велику кількість зброї, але він її втрачає швидше, ніж, власне, отримує. А в Україні, на щастя, навпаки. Тож віримо в зе ес у. Друзі, за мить ми продовжуємо розвінчувати фейки кремлівської пропаганди, тож дочекайтесь.